Вже вдосталь Україна настраждалась, вже досить обронила сліз гірких. Рік важкий, такого не чекали, та ми вистояли проти вражих сил. Ми вистояли і будемо стояти надалі, і Україну рідну боронить, поки не відженем ворогів надалі, поки вже не настане переможна мить. А ти тримайся, рідна Україно, тебе образити ми не дамо, бо ти як матінка у нас єдина, і в руки чужі ми тебе не віддамо. Тримайся, рідна наша батьківщина. Ми побажаємо тобі в цей час, щоб переможна вже настала година, і мир настав скоріш у нас. Бажаємо тобі ще більше допомоги від всіх закордонних країн, обладнання сучасного, нового, яке нас збереже від всіх руїн. Бажаємо, щоб в фінансових питаннях завжди все складалося чудово, щоб і надалі тобі всі допомагали, підтримували тебе знову і знову. Бажаємо надію не втрачати, а з кожним днем лиш вірити сильніше, що зовсім скоро мир настане і станеш ти іще міцніша. Бажаємо терпіння тобі, рідна. Ми віримо, що трішки залишилось. І станеш ти нарешті вільна, хоча й війну пройти тобі судилось. Спокою ще хочу побажати, щоб сирени більше не гули. Уночі вже досить прокидатись, краще бачити приємні сни. Енергії тобі побільше побажаємо, щоб вистачило сил на стільки справ, роботи ще багато, це ми знаємо. Та ти все зможеш, хто б що не казав. Хай мова твоя лине скрізь і всюди, і процвітає з кожним днем все більше. Хай нею розмовляють гордо люди, і навіть за кордоном лине наша пісня. Та найголовніше, що хочемо побажати нашим рідним хлопцям ЗСУ, хай захистить їх Божа мати і допоможе подолати стежку непросту. Вклонімось низько всім, хто захищає нас і хто поліг за те, щоб ми жили, всім тим, хто небо наше закриває і береже дитячі наші сни. Отож, тримайся, рідна Україно, на долю твою випало багато, та віримо, що не впадеш ти на коліна, боротимешся до кінця завзято. А ми молитись за тебе будемо, за твоїх дочок і синів. Ніколи у житті ми не забудем і не пробачимо жорстоких ворогів. Цей рік нас навчив єдиними бути, триматися разом і вірою жить, радіти життю, один одного чути, мовою своєю гордо говорить.